Спостереження вербові котики. Діти, сьогодні я хочу розповісти вам про перших вісників весни – вербові котики. Ви, напевно, вже бачили ці пухнасті грудочки на гілочках дерев, що схожі на маленьких кошенят, які тихо сидять, причаївшись на сонечку. Рано вранці, коли ще на землі лежить острівці снігу, а з дахів капає вода, на гілках верби з'являються перші сріблясті бруньки. Вони м'які, як хмарки, ніжні, як мамина рука, і теплі, позігріти весняним сонечком. Коли ми підходимо ближче і дивимось уважно, то помічаємо, кожен котик сидить на тоненькій гілочці, трохи похилившись від вітру. Вони ніби заглядають у світ і запрошують усіх. Прокидайся, природо, весна прийшла. Вербові котики не справжні тваринки, а особливі квіточки, які виростають першими. Вони не бояться холоду, бо сильні й сміливі. А люди здавна вважали вербу святим деревом. На свято вербної неділі ми навіть несемо гілочки до церкви, а потім лагідно доторкаємось один до одного, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Ці котики не тільки гарні, а й ще корисні. Вони приваблюють перших бджіл, які прокидаються й шукають пилок. Отож, верба допомагає природі оживати після зими. Діти, запам'ятайте, вербові котики – це справжнє весняне диво. Вони вчать нас бути ніжними, уважними і радіти кожному теплому дню. Дивлячись на них, ми розуміємо, весна вже тут.